Пам'ятаєте, як останній раз робили ремонт в квартирі? Пам'ятаєте? А як обирали плитку для ванної чи для кухні? Сьогодні я вам покажу, як робиться наша українська. В Україні майже десяток фабрик з виробництва керамічної плитки. Я вирушила на одну з найсучасніших. Ця велика і потужна фабрика щороку виробляє понад вісімнадцять мільйонів тонн плитки і половину експортує до країн Прибалтики, Східної Європи та С Ш А. До того, як ваша плитка ось в такому вигляді потрапляє до вас у ванну, вона виглядає ось так. Звичайна глина, і виробники кажуть, що вона найкраща у світі. Така є тільки у нас в Україні та Великобританії. І зараз подивимося на виробництві, що з нею далі роблять. Щодня на фабрику завозять до десяти тонн сировини з Житомирської та Донецької областей. І кожну партію глини після вивантаження чекає однаковий шлях. Наступний етап – це величезний міксер, де глина змішується з піском, водою та галькою. Десь десять-дванадцять годин. І виходить проміжний етап за густотою, як сметана. А це, це вже майже готовий продукт. Залишилося лише спресувати. Але поки що це такий пісочок на літньому пляжі. Потім ця суміш потрапляє у найбільший в Європі прес. І звідти виходить вже готова плиточка. От бачите? Щоб надати кахлю кольору та блиску, його обробляють декількома способами. Перший – глазурування. Виглядає як помадка на еклерах. А другий – це принтер. Величезний принтер. Можна нанести будь-який візерунок, навіть свою фотографію, якщо хочете.
Как и известные мировые бренды, мы точно так же покупаем дизайны для наших коллекций у известных итальянских студий. Также мы приобретаем дизайны у креативных отечественных дизайнеров.
На останньому етапі вже спресовану плитку чекає ста п'ятдесятиметрова піч. Готові плитки на ній підсмажують при температурі аж тисяча двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. Усього кілька хвилин і плитка готова. Щоб замовнику доїхала лише якісна, її перевіряє лазер. Неякісно побачити можете і ви.
Вы можете просто посмотреть, плоскость ровная у плитки или нет. Также это всевозможные раковины, включения на поверхности. Вот если, если эти раковины не видны с дистанции одного метра, то это значит продукция первого сорта.
На заводі стверджують, що завдяки темпам розвитку та гарній сировині у нас є всі шанси стати світовим лідером з виробництва плитки. Купуйте українське!